Вітаю вас, друзі! Цієї ночі на російському аеродромі стратегічної авіації, який входить до складу ядерної тріади Росії, Енгельс, лунала повітряна тривога. Росіяни люблять розповідати, що вони воюють проти НАТО, але чомусь знову у всьому звинуватили Україну.
Украинские боевики ночью попытались атаковать военный аэродром «Энгельс» в Саратовской области, используя беспилотник.
І ця тема для росіян дуже незручна. Оце тільки сказали один раз у новинах про інцидент, а потім на російських ток-шоу жодного слова взагалі не сказали про удар по аеродрому Енгельс. Натомість росіянам розказували, як погано живуть американці.
Ну вот посмотрите, что сегодня произошло или чем сегодня живет Америка.
Тому що очевидно, що так звана спецоперація усе ще йде за планом, турбуватися не варто. Та й зрештою росіяни мають бути спокійні. Ну і що, що щось прилітає по їхніх стратегічних аеродромах? Вони ж самі про це просили.
АТУ, давай вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Хіба ми можемо не дослухатись до їхніх прохань? Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами про це та не тільки й поговоримо.
Удар предотвращен, летательный аппарат был сбит на подлете на малой высоте средствами П В О.
Росіяни розповідають, що усіх врятувала та сама російська протиповітряна оборона, але подивіться на відео. Хіба можуть бути просто від роботи П П О аж такі спалахи? Традиційно вам нагадую, друзі, що у мене у телеграм-каналі я оперативно публікую подібні відео і без жодного блюру підпишіться на нього, щоби бачити більше важливих новин. Тим паче, що у Ютубі, на жаль, такі відео без блюру показувати не можна.
Как сообщили в военном ведомстве, из-за падения обломков беспилотника трое российских военнослужащих технического состава получили смертельные ранения.
Чекайте, чекайте. Тобто відпрацювала П П О, наче як збили якийсь невідомий безпілотник, але чому тоді троє росіян подохли? І що дуже цікаво, вони знову кажуть, що це був просто якийсь технічний склад, що це ні в якому разі не пілоти. Так само було і минулого разу.
Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Еще четверо военнослужащих, получивших ранения.
Коли минулого разу по аеродрому у Рязані теж щось прилетіло, то Міністерство війни Російської Федерації розповідало, що загинули просто от якісь технічні працівники. Хоча, як з'ясувалося, подох тоді щонайменше один пілот. І зараз історія приблизно та сама. Самі ж росіяни повідомляють, що прилетіло у будівлю, у якій перебували якраз військові льотчики. Фактично по тому самому.
По центру принятия решений.
Особливої пікантності додає те, що Міністерство війни Російської Федерації якраз напередодні привітало росіян із Днем військової протиповітряної оборони. Як бачите, російська П П О відпрацювала просто на відмінно. Не дарма минулого разу росіяни готувалися.
Хорошо просматривается это, чтобы было понятно всем тем американским силам, которые со спутников продолжают изучать территорию нашей с вами страны.
Так що не треба нарікати на протиповітряну оборону росіян. Вона у них просто чудова, тільки її не видно.
Как это могло быть произойти при нашем П В О? У нас противовоздушная оборона как выстроена?
А як саме якісь невідомі безпілотники долітають аж у глибокий тил росіян, то це велика загадка.
Ну, сейчас удар по ядерным силам — это вообще жесть. Какие-то вот странные загадки.
Є два варіанти, звідки міг вилітати той самий невідомий безпілотник. І обидва варіанти для Росії дуже і дуже погані. Варіант перший: безпілотник запустили із території Росії, а це означає, що якісь невідомі диверсанти працюють на Росії у глибокому тилу. А варіант другий полягає у тому, що безпілотник могли запустити із території України. У такому разі він мав подолати відстань понад шістсот кілометрів, і його жодного разу не могла побачити російська протиповітряна оборона увесь час, поки він летів. І ще коли був минулий інцидент, то росіяни цьому дивувалися, і, як бачимо, висновки вони зробили.
Аэродромы должны прикрывать средства противовоздушной обороны. Почему этих средств не было на всем движении, хотя нам...
Непонятно.
Непонятно, але точно зрозуміло, що коли росіяни просять вдарити по їхніх аеродромах іще раз, то мрії здійснюються, особливо на Різдво.
Атака на аэродромы — это была попыткой остановить возможные удары, помешать им.
Ну, для того, чтобы остановить, надо, наверное, все-таки надо направить на этот аэродром с десяток, а то и с пару десятков таких э, стрижей.
І щось мені підказує, що це був далеко не останній удар. Удар, який буде заважати росіянам здійснювати ракетні атаки проти цивільної інфраструктури України. Ну а тим часом вже показаний мною Соловйов поїхав на передову, поїхав на фронт, де особисто бився проти поляків, французів, німців і ще представників чотирьох галактик.
Поляки, американцы в существенном количестве, канадцы.
Соловйов зараз агітує активно росіян йти на війну та помирати за інтереси Владіміра Путіна. І щоби це вдавалося йому краще, він починає вигадувати прекрасні феєричні історії. Наприклад, історія про те, як одного росіянина поранили в голову, але він усе одно продовжував бій.
Его коллега, снайпер, попадает в голову. Правильно. Русские не сдаются, говорит чеченец, и шесть часов держит бой.
Цьому воїну відірвало голову, від мозку нічого не залишилося, але життєво важливі органи не постраждали, і з ним усе гаразд.
Ранение тяжелое в голову, парень жив. То есть вошло глубоко, но жив.
Проте тут же Соловйов спалився, що ні на який фронт він насправді не їздив, а їздив на полігон, щоби покататись на російській вундервафлі на танку «Армата».
А «Армат», уже проходящий боевое слаживание, я не скажу, где это было. Уникальная разработка российских специалистов, не имеющая аналогов за рубежом.
Соловйов навіть показав, як таємничо, невідомо де ці два танки рухаються. Ну, точніше, рухається один, а другий просто стоїть. Про російський танк Т чотирнадцять «Армата» ви, напевно, друзі, вже колись чули. Це новітня російська розробка, яка іще не прийнята на озброєння російської армії, і якось цей танк на репетиції параду просто заглох. Росіяни обіцяли поставити у армію дві тисячі триста одиниць цих танків до дві тисячі двадцятого року, а Рогозін казав, що вже з дві тисячі дев'ятнадцятого почнеться серійне виробництво, але, звісно, ніхто їх не поставив. Серійного виробництва усе ще немає, є лише тільки оті дві чи, можливо, три одиниці, які періодично знімають таємниче на відео та кажуть, що завдяки ним Росія точно переможе.
Можем. Оружейники красавцы. То есть вот Реально можем.
І навіть якщо росіяни усе ж таки відправлять ці дві-три одиниці танків Т чотирнадцять «Армата» на фронт, то, я впевнений, вони повторять долю іще трьох тисяч із гаком російських танків, які вже були знищені Збройними силами України. Або, можливо, у нас з'являться трофеї нові, як вже було із танками Т дев'яносто. Це, до речі, найновіші російські танки, які пішли у серійне виробництво.
Дуже Т дев'яносто прорив, проривався, проривався.
Т девяносто прямо с нашими рядом позициями.
Та для російської пропаганди абсолютно немає жодного значення, що відбувається у реальності. Їм важливо, росіянам, показати, що у Росії є якась суперзброя, яка точно зможе змінити хід війни, щоби ці росіяни активніше підтримували війну або йшли на цю саму війну помирати за інтереси Владіміра Путіна. І у той самий час самі ж російські окупанти прямим текстом кажуть, що їм зараз бракує навіть артилерійських боєприпасів.
Проблема в том, что, конечно, расходуются снаряды, расходуются стволы.
У кого-то то есть, то нету, что его не хватает, что, он, что запасы боекомплекта истощаются у Российской Федерации.
сто двадцать три снарядов сейчас практически нет.
А вже ж це не означає, що росіяни перестануть стріляти із артилерії. Ні, вони будуть це робити і надалі, але вже без такої інтенсивності, як було, скажімо, влітку, тому що боєприпаси треба десь діставати, треба виробляти нові, треба просити у Північної Кореї, наприклад, а потім знову Збройні сили України відправлять на склад із боєприпасами росіян черговий «Хаймарс».
Кстати, вот с хюмерсами встречались?
С химерсами?
С химерсами, да, этими, химерами.
А щоби Збройні сили України працювали іще ефективніше, друзі, допомагайте їм, підтримуйте нашу армію і у тому числі фінансово, тому що саме Збройні сили України є тією силою, яка забезпечить Україні остаточну перемогу над тимчасовим непорозумінням під назвою Російська Федерація.
Хочемо висловити подяку Сергію Стерненку та його друзям за надану допомогу, а саме неоднократну допомогу у наданні дронів D J I Mavic три. Подяку висловлюють бійці від першої танкової бригади з розвідроти. Ми вам безмежно вдячні. Ваш вклад є насправді неоціненим і ми це дуже цінуємо. Тому ще раз велике дякуємо і веселих свят вам. Слава Україні!
Героям слава!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.